Усім доброго дня, ви на каналі Adi Стратегії Total War. І сьогодні у нас Козаки 3. Командна гра, скажімо так. Граємо ми буквально без часу миру, з гарматами і без захоплення селян. Решта, по суті, правил рейтингу. І нам попалася Прусія. Ну, ми теж так швиденько по стандартному розбудовуємося, шукаємо золоті шахти. Заодно проведемо обмін на ринку. Так як ви бачили, у нас супротивники, скажімо так, мають менше перемог. Я вирішив, що атакувати першим не буду, хіба що якщо вже гості постукають. І буду робити максимально, скажімо так, дзеркальні речі. Мене рейдять, я буду рейдити і в тому дусі. Так, мені подобається те, що у нас дві золотих шахти буквально в тилу. І одна, на жаль, з самого переду. Чесно признаюся, в ігрі на 0 ПТ мене можна вважати повністю нубом. Ніколи не вмію так грати. Так, що нам бракує? Нам бракує вугілля і цього каменю. І в нас все одно бракує каменю, бо ми трошки погано обмінялися. Ну нічого, зараз ми докупимо нарешті золото. І зараз давайте поставимо на залізо. Так, також граю через піку. Значить, поки що ми робимо ніби все правильно. Так, академія нас також чекає. Кинути треба ще селянина в золоту шахту, і золото у нас в принципі буде зайнятим. Так, у нас тут є аж буквально пару воїнів, які підуть всі на охорону. Бо не знаємо, ще хто для кого там ми і граємо. Союзник у нас попалася йому європейська нація. Цікаво, що грає проти нас. Так, у нас брак заліза. Давайте потрошки будемо прокачувати золото. Бо тут, як кажуть, діла не буде. Ну і охорону, само собою, ж треба поставити по-любому. Так, наш союзник уже пішов в рейд. Доволі швидко. Так, бачимо Швейцарія. Тут бачимо Венецію. Ну, я не знаю, типу, чесно кажучи, я вам скажу, не особо я любитель рейдів. Так, ну бачимо, погнав, захопив націю, погнав далі. Так, і що я казав про рейди, вже в нашу сторону летить багато рейду. Швидше всього, що це буде підривати, спасати, скажімо так. Ну, догнати ми його не можемо, хоч що би ми не робили. І, на жаль, дійти місця теж швиденько не зможемо. Собакам. Швидше всього ж нам зараз золоті шахти знесуть. Єдине, що мені дивно, що він не захоплює націю.
Лишилося пару коней. Ну, він сам, бачимо, підриває шахти. І саме обідно, що це, що та, що прокачані, ті він підірвав, а не прокачані він лишив. Ну, ми втратили 3 золотих. Так, ну, кавалерію ми перебили, ми переконалися, що це Україна. Значить, будемо потрошки брати, будувати оборону. Бо були українські січовики. Так що, як кажуть, час на наші... перевага в часі на нашу сторону буде. Поясню чому. Україна не має 18 століття. І в такому випадку ми можемо розвиватися і чекати приходу в гості. Нам потреба буде необхідність побільше артилерії, ну і бажано поставити в майбутньому якісь кам'яні стіни. Інакше січовики, поки ми там будемо гуляти, знесуть нам півбази. Або другий варіант — переходити в швидке століття і робити гусарів. Гусарів, але у нас не буде драгунів, так? Ну, а драгуни нам по-любому будуть потрібні, або 17-го, в ідеалі взагалі 18-го. Поясню чому, щоб перестріляти січовиків і сердюків заодно. Бо сердюки в 17-го мають, скажімо так, найкращі показники пострілу. І з ними буквально нічого і ніхто не зрівняється. Так, давайте закладаємо і тут кам'яну стіну. Так, бачимо, тут також драгуни пішли. Так, давайте трошки охорони кинемо. І нам бракує доволі багатенько дерева. Ми не можемо дерево добувати, бо наше золото буквально все не стоїть. У нас золото чуть більше половина є. Так, охорону ми трошки накидали. Так, з грубшого нам треба ще апати остатню шахту. Так, кидаємо буквально всіх, куди можна. Так, на останнє золото ми послали своїх селян. І нас буквально оця атака січовиками відкинула буквально на хвилин 6 назад. Це вельми багато. Це навіть дуже багатенько. Давайте апаємо сокиру. Дуже пізно, ну що поробиш. Так, і давайте будемо ставити стіни. Так, можна, в принципі, зекономити, але давайте краще, щоб вона була нашою. Щоб потім щось не треба було союзника не просити допомогти переселитися. Так, і тут бачимо, ворожі війська стоять. Надто близенько. Ну, йдемо тоді будуватися через горбок.
Так, це все є. Давайте закладаємо першу стайню. І наша ціль зробити артилерію. Бо на картеч, бачимо, робить він турецьких лучників, січовиків і, само собою, сердюків. Ну, давайте кинемо трошки селян на будівництво. Куди без цього? Так, давайте ще кинемо пару раз, щоб швидше поставили стіну, щоб ми мали якийсь запас. Так, нам бракує дерева. Так, давайте зразу драгонів клепати. Так, нашому союзнику дали під хвіст, але бачимо, у нього всі три нації. На його місці я вже нікуди би не йшов. Розвивав максимум військам, щоб потім просто закидати касками все довкола. Так, і ми поки не можемо зробити браму, бо що є все, брама в нас є. І давайте своїх коників послемо по діагоналі. Послемо по діагоналі на Швейцарію. Хоча можна було б піти на Україну, але є великий шанс, що ми там не захопимо буквально те, що нам треба. А нам треба ще другу націю. Не так нашкодити, як другої нації. Так, трошки замовимо січовиків. І качнемо свою піку. Так, ну, в принципі, можна було фортецю поменшу зробити набагато в майбутньому. Але маємо те, що маємо. Так, бачимо тут навіть... А ні, мабуть, тут таке було вже захоплювання шахти. Значить, йдемо трошки шкодити. Так, це є, це є. Бачимо війська, ринок спалити то святе. Це теж трошки відкидає. Нам хватить, в принципі, і кількох селян. Так, друга нація в нас є. Я думаю, нам цього достатньо буде. Вже по Україні ми вже бігти не будемо, як кажуть. Бачимо драгони і піка. Ну, давайте більше знесемо одну-дві золотих, було б непогано. Так, щось дуже довго захоплюю. Давайте зараз сюди. Ну, бачимо, не прокачані або вже були знесені. Так, мабуть, наші тут і помруть. Помруть, будуть буквально кілька списоносців прокачаних швейцарських. Нашої піки буквально немає шансів. Давайте апнемо першу швидкострільність і переходимо на стрільців. Так, і давайте артилерію. І зараз заодно, щоб закласти кам'яну стінку. Ось так, в принципі, хай будують. Це зменшить, скажімо так, радіус дії січовиків.
Так, давайте будемо розвивати ми потрошки Швейцарію. Хоча ми трошки відтерміновуємо будівництво і розвиток нашої армії. Але дві нації мають як щось спинити. Так, бачимо гості на мості. Я щось не розумію, чому він так слабенько атакує. Там мало би піхота в одну сторону, кавалерія забігати в тил. Ну, щось бачимо, в нього не виходить так зробити. Так, давайте всі сюди. Так, стінку нашу пробили. Січовики пішли в рейд. Давайте січовиків також підтримаємо. Так, казарма зразу за Швейцарію. Так, він, бачимо, відступає. І шукає, куди нам прилетіти. Ну, бачимо, нам треба тут поставити по-любому кам'яну стіну, щоб він тут нам не гасив. Так, і ще така хороша річ, якщо вам пробивають дерев'яну стінку, і ви маєте можливість там селянином підійти і лікувати її. Як бачите, буквально поки один мій селянин тримає всю кавалерію його. І не дає зробити, скажімо так, диру в стіні. Так, все, драгуни. Ну, хай драгуни тут стоять. <clears throat> Хай драгуни тут стоять, прихрипаю з того всього. Так, драгончиків пару штук назад, щоб тут було. Так, і вас давайте також заберемо в внутрішню сторону і перезакладемо ще раз стіну. Так, третє ардепо нам також треба. У нас вже є 9 гармат. Також будемо робити стрільців. Хоча в нас більшість війська не прокачаного, але є кількість. Так, це є, це є. Наш супротивник, скажімо, не має інших націй, то 12 на 1 навіть не прокачані касками банально закидають. Так, ми трошки ближче підсунемося. І нам для переходу століття бракує собору. Давайте трошки на камінь підемо. Вас сюди будемо робити. Ну і щось таке мінімальне, думаю, можна попрокачувати. Так, це все є, це все є. Давайте вас назад. Ми тут ще одну закладемо кам'яну стіну, щоб наша фортеця вже була повністю фортецею. Так, і ось так давайте будуйте, шановні. Нам треба пошвиденько, ми свою армію загородили, Бог знає де. Так, драгуни у нас не качані, підкови нам ще, на жаль, поки не бачити.
Так, і давайте ще будиночки будуємо. Бачимо, наш союзник вже назбирав війська так немало з трьох націй. Ну і нас так доволі непогано обганяє. А от супротивники наші, скажімо так, трошки підрозчаровують, хоча хтось там, наскільки пам'ятаю, зізнавався, що дуже погано грає. Тому тут, скажімо так, немає. Я не розумію, чому Україна не атакує всім військом. Тим більше в мене не прокачане військо від слова взагалі. Так, нарешті ми підкову взяли і давайте ще трошки качнемо. Ага, ми продали їжу, значить ми вже не візьмемо. Тому давайте будемо на ресурсах увагу зосереджувати. Ну, апаємо поки збір, скажімо так, пшенички. Так, ця стіна є, це вже можна буде в чогось виводити. Посилимо. Тут бачимо, тільки що починають забудовуватися. Так, тут все є, тут добудовується. В принципі, вже як фортеця у нас буде, вже можна буде нікого не чекати. І потрошки йти їх розносити. Так, давайте ось цей ліс візьміть. Тим більше ми сокиру там, наскільки пам'ятаю, взяли. Так, але бачимо, до нас Україна приходить швидше в гості. У нас тут на горбі артилерія так непогано сидить. І давайте всі сюди дружно. Давайте, куди ви полізли? Бачимо, що січовики летять всім своїм збродом. Я думаю, що тут вспієте добудуватися. Тим більше вас там не дуже таки багато є. І зараз наша вся рух — це наша артилерія. Поясню чого, бо артилерія накосить їх непогано. Так, наша артилерія пробила стінку і туди вганяються, бачимо, січовики. Так, ну давайте тут зупинимо трошки на картечу. Дивіться, як ми гарно прийняли кавалерію картечу. І зараз так само будемо ще приймати артою легких піхотинців. Так, вони всі полягали, в нього лишилося небагато, скажімо так, війська ближнього бою, і атакуємо. І то при тому, що в нас військо практично навіть не вкачане. І наш союзник послав кавалерію на поміч, хоча там вже особо не треба допомагати. Бо ми тут буквально продавили супротивникам. Кількістю беремо. У нас одна швидкострільність тільки прокачана. І це тільки за Прусію. Ну і у нас трошки гармат є.
Ну і гарматами, скажімо так, ми умножили його кавалерію і максимально сердюків. І тепер собі спокійненько, не спіша, просто йдемо. Тим часом у нас добудовується фортеця. Як бачите, у нас піхота не прокачана. Головне гарно супротивника зустріти. Ну, скажімо так, за період, що не грав там більше 3 тижнів. Та ну, 3 тижні плюс-мінус орієнтовно, там плюс-мінус пару днів. Скажімо так, розівчився я і грати. Чесно скажу, на 0 ПТ в мене це слабо виходить, але супротивники, як бачите, і грали в економіку непогано. Якби наш червоний Сонні постійно рейдив, це був би жах. На жаль, він цим не скористався. Так, Соні, це мало бути тренуванням, але щось трошки пішло не туди. Бачимо, наш союзник назбирав війська з трьох націй і просто несеться масою. Як то захоплювати українських селян і не підбивати українську хату і пару казарм. Хоча можна це було зробити набагато швидше, але не було в цьому потреби. Я думаю, що наш союзник пронесе, скажімо так, свого супротивника. Так, тут все дуже-дуже гарно. І давайте трошки підсунемося, не будемо забирати перемогу у нашого союзника, хай сам розносить. Тим більше, що він пронесе відсотків 99. Ми поки прострілюємо, а, вже не прострілюємо, вже сам видаляє будиночки, значить просто станемо десь тут біля кордону. Так, бачимо, щось тут ще топає в нашу сторону. Наші війська розтягнулися так дуже недобре. Ми їх трошки згрупуємо. Там невеличка кількість драгунів, скажімо так, топає в нашу сторону. І як бачите, у нас толком навіть нічого не прокачаного. Ну, тепер вже буде хоча б піхота прокачана в казармі. Бачимо, як наш союзник, це просто маса війська, маса піки. Ну, давайте тоді просто хоча б в село зайдемо. Може так і так пустим, скажімо так. І наш союзник сам свого суперника переміг. Тут питань взагалі немає. І бачимо, Соні з того всього пішов на перекур. Ліміт 2900. Ну, 2900 війська, при тому, що у нас 1500 після бою з червоним. Тут просто маса, просто маса піки, легких піхотинців, гренадерів і навіть є сердюки з драгунами. Така, скажімо, солянка всього.
Так, ну в підсумку, якщо грали Україною і довгий час не атакував я взагалі Соні, він мав би наробити сердюків, вкачати їх і мав би просто розносити, що мене, що мого союзника. Мабуть, Україну він погано грав, або погано вміє грати. Тому маємо те, що маємо. Ну, скажімо так, ударний кулак нашого союзника вражає приємно. І ось така у нас вийшла карта. Так, ну, здалися. Так, ну, військо бачимо доволі багатенько назбирав. І бачимо, за Україну він робить січовиків і сердюків. А далі клепає піку і стрільців. Ну, бачимо, Соня сам признався, що він не знає, як грати за Україну на 0 ПТ. Ну, я, скажімо так, взагалі на 0 ПТ доволі нублю. Тому тут, скажімо так, наші шанси були цілком ймовірними, однаковими. Так, треба подякувати ще хлопцям за гру. Бо так як в рейтингу буквально нікого взагалі не було. Я пішов в першу попавшу кімнату. Так, статистику, а почекайте. Куди без цього? Впустили свою кімнату. Так що треба подякувати. Так, бачимо по населенню наш союзник взагалі пішов в самий верх. Можливо, і в цьому треба завжди ставити ліміт війська там до 3000 плюс-мінус, щоб не було всяких багів. Ну, бачимо, одна швидкострільність в мене, дві в нього і в нього підкова. Ну, скажімо так, військом не прокачаним слабше і в академії, і в казармі. Ми ще його роздолали завдяки двом націям. Ну і піка, само собою, плюс арта на верху. Так, давайте глянемо. Сердюків майже 4 сотні. У нас піки так само. Тож, шановні мої колеги, усім дякую за увагу. Вірте в наші Збройні Сили. Україна обов'язково переможе. Москалі подавляться і, надіюсь, розпалиться на друзки. Тож, завжди наше гасло: Слава Україні! Героям слава! Слава нашим ЗСУ!